Чергове відео на цей раз зі Львова. сто квадратних метрів. Це ж Львів, не десь там якась периферія. Це велике місто і сто квадратів. Це ж у людей є кошти на, на квартиру, по-перше, по-друге, на ремонт.
Все, що я можу сказати про цю стелю, двома словами. Святий Антоніо! <laughs> Навіть не буду говорити, хто то що то робив. Відома компанія у Львові.
Ну, ви б хотіли, щоб вам таке зробили? Ну, я б не хотів би, наприклад. А всього-навсього треба просто почитати, як правильно робити. Або запитати. Я вам більше скажу. Однослойна зашивка, але каркас двохрівневий там. І профілі основні йдуть через півтора метри. Через півтора метри йдуть основні профілі. Ну там по одній зашивці, бачите, видно, як похабно зроблено. Тому ото кричать там: ой, дорого беру, дорого. Ото потому й беру дорого, що роблять правильно. Той, хто правильно робить, той і бере нормально. Що читати і вчитись ніхто не хоче. Нащо? Можна так зробити і, і, і в два рази дешевше брати, і все, і голова не болить. А той, хто навчається, той бере більше.